Друзі, я вас вітаю. Ви на каналі Місце Сили. І тут ми традиційно говоримо про божественну природу людини, про енергетичні, духовні і тілесні практики, про тонкоматеріальні світи і про те, як нам з вами з цим усім взаємодіяти, щоб змінювати наше життя на краще. І сьогодні ексклюзивні новини від майстра Овена Стефана. Ми анонсували ці новини ще раніше, ще до подорожі на Шасту, яка відбувалася першого серпня. І я радо презентую в ефірі каналу Місце Сили майстра Овена Стефана. Майстра, я вітаю вас на каналі Місце Сили. А, нарешті настав той час, коли ми можемо презентувати, розказати дуже неймовірну історію, яку ми анонсували ще до нашої подорожі на Шасту. Я не хочу робити якийсь довгий вступ, просто почнемо відразу з вас, які новини на тонкому плані для України, бо новини просто неймовірні.
Так, Уляночка, я обіцяв, що це буде у вас прем'єра цієї новини. <clears throat> Вона визріла, ми вже навіть маємо візуально що показати. Ми створили візуальний образ, і можна сказати, що ми е, буквально кілька днів тому відсвяткували повноліття нашої новородженої істоти, але ми почнемо з, з першого. Першого кілька місяців тому ми замислилися над, над яким питанням. Групою, що кожна країна, <clears throat> кожна, там у Британії своя містична істота, у Росії своя, у Німеччині своя, і майже більше дев'яносто відсотків країн мають створені в різні часи е, містичні істоти. І <clears throat> ми побачили, що ну, є ще й інші країни, в яких не, не існує цих істот, і серед них, на превеликий жаль, ми знайшли Україну, що у України немає своєї істоти захисника. І це була, і, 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 ну, і ми навіть не, <laughs> не очікували потім отримати той результат, що ми отримали. Але нам було цікаво, яка би істота, е, ну, по, по типу тотемного, тотемної тварини могла стати захисником України. І через паузу в два місяці я прокинувся з розумінням, що це має бути рись. Що це наша, вона в червоній книзі, зараз популяція відновлюється, вона неймовірна, вона потужна. <clears throat> Взагалі я дуже люблю і поважаю кошачих, вони мають надзвичайні властивості як тварини. Ви спробуйте атакувати молоденьку мамочку кішку, як вона вам дасть, а не кажучи вже про лева, та й про рись, камишового кота. І от це усвідомленість я озвучив на групі.
І <clears throat> а напередодні, якраз, якщо хто слідкує за моїми відео, якраз в прямому ефірі до нас е, прийшов Сірко, е, останній ісконний характерник, і почалися відновлення енергії Сірка саме одного з, по-моєму, першого липня почалися відновлюватися е, ці енергії. І е, е, на диво Сірко взяв участь у створенні. У нас навіть на думці не було створити таку істоту. Бо, по-перше, це потужна робота, і я не знав, чи є в мене повноваження, сили і вміння е, це зробити. Була перша передумова, яку хотілося виконати, бо всі істоти, без виключення, які е, являються оберігами інших країн, являються демонічними істотами. Нам не хотілося створювати дем, демона в Україні. І ми створили на коді нації української разом з атаманом Сірком ми створили неймовірне. Ми створили повністю воїна добра. В нього немає каплі агресії і ненависті. Він знищує ворога з любов'ю до своєї країни, до українців і до, з любов'ю до любові, якщо можна таке. Але він твердий і міцний, бо в нього я заклав всі свої можливості, всі свої знання. <clears throat> Сірко заклав повністю всі властивості характерників. Ще багато хто приходив і вкладував своє. Ми, якщо хто пам'ятає, був мультфільм «Ліло і Стіч», то ми отримали такого собі по властивостям Стіча. Це безсмертна істота. Вона четвертий і вищий рівень. На планеті вона займає, ну, якщо брати по вібраціям, статус, те, що називається власті, це вище архангельського статусу. Вона може переміщатися в просторі і часі. Вона може собі створювати люблю, любу кількість двійників для виконання завдань. Зва, ім'я її Любомир. Запам'ятайте це ім'я, і я потім скажу, чим це несе, ну, допомогу Україні. І ця, ця істота, бо ви, у нас, вона, у нас це вийшло. І виявилося, що мені спали ті знання і повноваження. Я не думаю, що існує, існує ще можливість у когось створювати такі речі. Вона не має явлення в третьому вимірі, і це зрозуміло, бо ця істота, при тому, що вона створена на добрі, вона занадто потужна, і її функції як воїна занадто потужні. Звісно, постаять кілька завдань. Перше завдання – допомогти отримати Україні Мир через перемогу. І перше, що почав, і він уже більше місяця працює на напрямку пробивання коридору в Крим і до, і до Азовського моря. Це його напрямок, який він освоює і допомагає нашим воїнам по-своєму. Бо до цього наша школа була ще, залучала певні сили, сили добра з усього світу, воїнів з, усього, з інших світів для допомоги. І ми бачимо з тих пір певні результати з того, і воно проявляється. Отже, <clears throat> звісно, що перемогу отримують наші З С У. Питань нема, ніхто в цьому не сумнівається. Але Україна отримала потужний, називається правильно ця істота, містична істота, дух, воїн-захисник України Любомир. Виглядає він, ми покажемо з вами, нам зробили.
Власне, про те саме я щойно подумала секунду тому. Друзі, ви зараз бачите на екрані, як виглядає е, захисник України Любомир. І, майстре, я прошу вас розказати е, історію візуалізації Любомира.
Історія була потужна, багато людей взялися, і у них вийшли образи певні, надзвичайні. Ми дуже тішилися тим, але насправді прийшла ідея зробити, якщо це істочна, містична, і якщо це істота надпотужна з надзвичайними властивостями, а про її властивості можна як воїна розповідати багато годин, і в цьому, напевно, там особливих таємниць немає, бо ця істота непереможна. Саме головне, що у нас вийшла істота, не маючи каплі зла. В неї все стоїть на, на коді нації українського народу. Український народ має силу, має дух. Все створено завдяки, в тому числі, Сіркові, нашій команді, яка приймала участь в цьому. Це була дуже потужна робота з неочікуваним, але позитивним результатом у вигляді Любомира. Ми його, буває так, що лежиш, тобі, тобі зле, тобі просто фізично зле, ти стомився. І тебе, пардон, в попу такий нос шерстяний, тикає, мокрий, і ти там відчуваєш на фізичному плані, і він починає тебе обіймати лапами і муркотіти.
<laughs>
От, бо, звісно, що він призваний в тому числі і оберігати член, учнів нашої школи, от, і нашу школу, і так далі. Звісно, що він відгукується, і багато вже учнів, ті, хто знають про його існування, кличуть його на допомогу і отримують ту допомогу. Відчувають його буквально фізично, бо він практично може від четвертої мірності міняти свою мірність до вищих мірностей. Він спокійно переживає космічний простір і так далі. Тобто це надпотужна насправді істота жива, могутня, і перше завдання – це отримати, допомагати отримати перемогу на, на, на полі бою. Друге завдання, і тут нехай жахаються наші крадії. Він буде боротися з корупцією. І буде боротися потужно. І повірте, що це ми побачимо його діяльність вже дуже скоро. От. Бо той, хто, бо це буде контролюватися Любомиром на тонкому плані, і, звісно, він має на то право, бо в нього задіяний код, код нації. І я тут в деталі не буду, але я би на місці корупціонерів каявся вже і повертав кошти вже. Бо сховатися від цієї не, не на землі, не на небі, не, не в аду, не, неможливо від цієї істоти. Вона буде переслідувати до тих пір, поки не отримає результат. Наступний етап – це наведення ладу на планеті. Вон, е, Любомир буде допомагати нам в цих справах, бо все-таки ми розуміємо, що перед людством стоїть завдання по зміні системи і структури влади на планеті, і це його буде третій етап його і розвитку, і завдання, і так далі. Я думаю, що е, ну, в певний час, коли після війни, напевно, в нього появиться подруга, вона має вже ім'я, це буде Мирослава. От, ми створимо її, але він уже буде приймати участь у створенні цієї подружки. Хоча для атаки потужної він може зробити собі любу кількість двійників, любої потужності. Тому це він повністю самостійний, в нього повністю е, надзвичайний інтелект. От, він, по суті, в якомусь сенсі суперкомп'ютер, обчислює багато речей. І ми дуже скоро все більше будемо бачити його проявлення з тонкого плану в житті спочатку України, а потім і людства. Тому поки що це саме воїн-охоронник України. Але так як все буде Україна, не тому, що ми завоюємо весь світ, а тому, що весь світ буде наслідувати наш досвід. От. І ми будемо посилювати ці, ці роботи, і Любомир е, самонавчається і е, розвивається, і стає все потужнішим. Але е, в чому сенс для України і українців? Я вам е, просто говорю тепер це офіційно, що будь-який українець може звернутися, просто позвати Любомира. Не обов'язково запам'ятовувати всю, весь його так, так званий титул «Містична істота», дух, воїн, захисник України, Любомир. Виглядає, ви, ви бачите, я думаю, зараз знову нам покажуть, як він виглядає. Це Робота, звісно, дуже цікавої, дуже талановитої художниці. Ми звернулися до неї, ми з нею спілкувалися недовго. Вона загорілася цим проектом, і буквально за ніч ми отримали е, цей образ, який прийняли, е, розуміючи, що це е, от, просто грані його е, проявлення і проявлення. Одним словом, я маю озвучити автора Ольга Навроцька. Правильно я проявляю? Да, Ольга Навроцька і нейро, нейросітка. Вона е, туди вклалася сама. Це дуже потужно. Треба було е, правильно сформулювати е, образ. Це треба відчувати і сам образ, і, е, звісно, вміти спілкуватися з надзвичайно потужним, хоч і штучним інтелектом, і, е, і отримати такий результат, який і ми відчуваємо, і ми на тонкому плані бачимо його приблизно в таких образах. Це ви подивіться в його очі, ви подивіться в його могутність і потужність, відчуйте. І ви можете тепер в медитаціях звертатися, знайомитися з Любомиром, намагатися йому зробити шкоду. Ну, намагайтеся, получите, я думаю, що достойну відповідь від нього. Ми не боїмося за його безпеку. Це абсолютно недоторканна істота, її неможливо знищити ні магією, ні іншим якимось чином. Це надзвичайно велична, потужна і дійсно містична істота. Вперше створений оберіг країни недемонічної структури. І це надзвичайно. Я дуже дякую за участь і Ольгі Навроцькій, і за презентацію твоєму каналові, Уляночка. Ми, як і хотіли це зробити з тобою, і всій своїй команді, і Сіркові, і Любомиру, те, що він у нас є. Це надзвичайна подія. Тому запрошуйте. Треба берегти дітей, просіть, він буде з радістю понянчить дітей на дитячому майданчику. Треба захистити десь в темному провулку, він теж проведе вас додому. Треба на, і в, теж, в той же час він не буде лишати фронт. Просто його енергії прийдуть вам на допомогу, і таким надзвичайним чином будуть вирішуватися ваші безпекові питання. <clears throat> У нас він багато об'єктів вже по всьому світові охороняє, там, де потрібна охорона, де люди потерпають від певних атак. Але тепер Ви маєте повне право після нашої е, знайомства з Уляною вас, е, з Любомиром. Ви маєте можливість і право звертатися. Пробуйте, пишіть нам, будь ласка, свої враження від знайомства з Любомиром. Можливо, потім ми з Уляною ознайомимось з вашими дописами. Я вже після Уляни у себе на каналі розповім про Любомира теж е, свою історію. І тепер в добрий путь це абсолютно е, самостійна істота, дарована нам вищими силами. І на, на віки, на віки Україна має тепер оберіг, який дійсно логічний, бо рись дійсно це наша, це вона передає, напевно, і наш характер. Гнучкий, потужний, коли потрібно різкий, а коли потрібно лагідний. І тому нехай вас Любомирчик лизне куди-небудь, куди-небудь, або в носика, або в руку. Знайомтеся, працюйте, звертайтеся, спілкуйтеся. У вас тепер є домашній улюбленець, надпотужний охоронець.
Майстре, фантастичні взагалі новини, і мені чомусь постійно зараз в голові з'явилась думка про українські народні казки, воно мені прям так українські народні казки. Е, можливо, хтось тепер напише казку, в якій буде Любомир головним героєм. І просто поділюся з вами ще своїми відчуттями, коли я слухаю цю вашу розповідь і е, ці новини. В мене є відчуття, що це просто ідеально, тому що е, виглядає він ідеально. Ім'я, краще ім'я для нього придумати, ну, я думаю, просто неможливо. Воно настільки йому пасує і воно настільки е, саме слово Любомир вміщує в собі всі ті цінності і е, транслює саме те, що потрібно Україні в першу чергу зараз і взагалі нашій планеті. І, зокрема, те, що Ольга Навроцька доклалася до його створення, тому що, ну, для мене це моя улюблена така мисткиня українська, е, дуже е, таких широких якихось сфер, тому що вона була і дизайнеркою, робила прекрасні речі, вона написала книжку, і вона зараз активно в парі з штучним інтелектом створює дуже багато фантастичних образів, і як саме з нею ви, чомусь саме з нею ви сконтактувалися. Тому дуже гарно складений пазл, і я вам дуже дякую за те, що саме на каналі «Місце Сили» Ви розповіли це ексклюзивно. Це для мене дуже велика честь. І ну, я дозволю собі запросити Любомира також для охорони і підтримки каналу «Місце Сили».
Да, да, я думаю, що він вже поруч, треба буде його відчути. От. Інколи люди просто чують його муркотіння, і це неймовірно. Це просто... Ім'я прийшло само. Тобто воно навіть воно просто всплило з повітря, і ми зрозуміли, що ми створили Любомира. Тобто ми нічого не придумували, це просто от пазл, як ти кажеш, складався, і появилася учениця, яка звернулася до Ольги, потім я приєднався до цього діалогу, і я дуже дякую їй, що вона нас почула. І дійсно воно складалося одне до одного і далі буде складатися. А казку так, ти права. Ми з дітьми починаємо скоро дитячий проєкт і будемо писати казку, в тому числі про Любомира. З дітьми, з дітьми з усього світу. Буде невеличка безкоштовна група, перша, в якій будуть дітки. Зараз ми до цього проєкту готуємось. Це старт проєкту взагалі великого, потужного і довготривалого нашої школи, благодійного проєкту, який буде пов'язаний з створенням мережі реабілітаційних центрів по всьому світові для дітей, які потерпають від насилля. Діти будуть там, ми будемо намагатися, щоб діти там перебували безкоштовно. Ми будемо намагатися прикладати до того всіх зусиль. Звісно, і хотілося б після війни відразу відкрити такий центр в Україні, наші діти мають там бути. І, звісно, що ми не тільки від, <clears throat> в Україні потерпають, ну, діти від насилля, тому логічно буде і далі рухатись по іншим країнам і створювати такі центри, залучати фахівців. У мене друзі е, працюють і з аутистами, займаються хорстерапією, ми будемо вивчати, застосовувати їх досвід, от, будемо застосовувати тварин теж для, для, для цього досвіду. І якраз воно буде, і ці дітки почнуть писати першу книжку, першу езотеричну книжку для дітей, буде написана дітьми разом з нами. І я думаю, що і перша книжка «Казок про Любомира» теж буде написана саме дітьми. Тому це добрий путь з твого каналу ми запускаємо у великий світ, у велике життя.
Я дякую вам за вашу роботу, дякую за ваші ідеї, дякую за результати ваших ідей і вашої роботи. Все дуже світле і Викликає дуже велику любов і дуже глибоке почуття вдячності. І, звичайно, до наступних зустрічей в ефірі каналу «Місце Сили» будемо ділитися успіхами Любомира в тому числі.
Зробимо анонс. Ми повторимо з Уляною в моїх розповідях всі подорожі нашої школи по містичних місцях, де ми зустрічали снігову людину двічі, чугайстера двічі. Ми зустрічали рептилоїдів, ми зустрічали рептилії, ми закривали портали, ми лікували планету, лікували місця сили. І тому ми з Уляною поділимося цим досвідом, яка вже подорожувала з нами на величне місце сили, одне з найвеличніших міст планети Шасту. Я дуже дякую тобі, Уляночка, дякую твоєму каналу, бажаю успіху, обіймаю всім серцем наших глядачів і бажаю нам всім миру.
Друзі, я також хочу нагадати вам про те, що всі контакти майстра Овена Стефана є в описі під цією нашою розмовою. Якщо ваше серце відгукується на серце майстра, ви можете з ним контактувати і робити це найкраще через месенджер Facebook. І всі ланки також є в описі під нашою розмовою. Дякую вам, дякую вам, майстре, і на зв'язку.
Дякую. Дякую, па-па.